Про ситуацію в Україні з Україною в світі маємо можливість про все те поговорити просто зараз з політологом. Taras Zahorodniy на зв'язку зі студією 24-го. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, Володимир Зеленський був сьогодні в Роботиному, це запорізький напрямок. І от, знаєте, щодо цієї новини від українців тепер просто хвиля критики, причому як від симпатиків, так і від антипатиків Зеленського. Симпатики кажуть, недоречно було президенту настільки ризикувати і їхати на лінію фронту. Антипатики кажуть, що то все показуха і що, мовляв, Зеленський все одно йому б і не показали, мовляв, якби він щось там хотів на власні очі побачити. Як ви оцінюєте цю новину про візит верховного головнокомандувача на лінію фронту?
Ну, я вважаю, це позитивно, тому що це ж не перший приїзд Зеленського на лінію фронту. Тут, ну, знаєте, абстрагуючись від Зеленського, антипатії, симпатії, ну, голова держави, ну, показує, що він поряд зі своєю армією, з армією України, верховний головнокомандуючий показує, що він є тут поряд з бійцями, і це відрізняє Україну від росіян, тому що ми не бачимо, щоб, наприклад, Путін взагалі наближався до лінії фронту. А тут, ну, я вважаю, тут позитивно, але загалом я думаю, що сама армія повинна оцінювати. Коли, знаєте, у нас починаються оцінки, особливо антипатиків, симпатиків, які сидять в тилу, так, і так розмірковують якісь там політичні, це все рівно тут опитувати треба військових, якщо вони вважають, що це правильний хід, якщо вони вважають, що це правильна позиція Верховного Головнокомандуючого, значить так воно і є. А оцінки, ну, цивільних осіб, які не мають стосунки до армії, ну, я вважаю, тут недоречними в даному випадку.
Пане Тарасе, а от щодо того, як ці державні візити взагалом то організовуються, от у разі, якщо Зеленський дійсно хотів на власні очі побачити, в чомусь переконатися, щось собі зрозуміти, в нього є така можливість? Або ж, ну, от коли Путін, да, приїжджає, справжній Путін, ми знаємо, Потьомкінську деревню будують, тут сумнівів немає жодних, що всі ті візити то показуха. А от з Зеленським як?
Ну, вочевидь, що ніхто нічого не організовує, так, як воно є. Ну, ми бачимо кадри в підвалі. Очевидно, що приміщення, оскільки це близько від фронту, це приміщення, яке захищено від ударів росіян. І, ну, сумніваюся, щоб, знаєте, хтось там фарбував траву, як буває в Росії, і створював якийсь окремий антураж. Все ж таки Україна відрізняється сильно від Росії. Ну, точно ніхто там, мабуть, ніхто не прикрашав, а тут така як робота, робота Верховного головнокомандуючого.
Пане Тарасе, оскільки вже за Росію заговорили, хотів би вас спитати по цій от новині. Колишній посол України в Німеччині пан Мельник, який направду запам'ятався різкою критикою на адресу Берліна за зволікання з допомогою, він раптом сьогодні заявляє, що хотів би переговорів Шольца з Путіним. Мовляв, каже Мельник, що Путін раціонально мисляча людина і його можна тепер от дипломатичним шляхом переконати припинити війну. Допоможіть зрозуміти, це з якого дива, на думку пана Мельника, Путін став раціональною людиною. А навіть якщо це так, да, то чи правильно я розумію, що для Путіна раціо – це продовжувати цю війну, бо в його світі він цю війну виграє ж?
Я, чесно кажучи, не розумію, на яких підстави пан Мельник зробив такі висновки, що там про щось можна домовитись. Ні, Росія перейшла в режим відвертого знищення нашої держави. Є всього українства і українців. І вони розуміють екзистенціональні виклики, які для Росії становить Україна. Тут вони в дійсності не жартують. Знаєте, от, ну, досить точно, я не знаю, на вашому каналі цитував, я знову повторю, досить точно описав, за що воюють росіяни в Україні. Є такий послідовник Дугіна Холмогоров. Він от десь рік чи півтора тому у себе в Телеграмі якраз написав, описав, чому росіяни повинні знищити Україну. Тому що він написав, що сама ідея українства в широкому його розумінні, це і свобода, це і мова, і альтернатива взагалі розвитку, в тому числі частини Росії, вона як ідея, вона не має кордонів. І вона буде такий, як детонатор, який буде створювати вибухову ситуацію в самій Росії. Тому що сама Росія побудована на міфах, і Україна є частиною імперського міфу, тому що без України, без Київської Русі, без Володимира, Крима, в тому числі, де хрестився Володимир, ну, Росія як, ну немає ідеології, навіщо вона існує. І тому тут вони розуміють цей екзистенціональний виклик, який описують оці філософи. Ну, і накладається потім і питання безпеки в їхньому розумінні, що не повинно бути НАТО на їх кордонах. І там, до речі, в тому ж пості Холмогоров казав, що Україна перемагає, вважайте, що ми одразу втрачаємо прикордонні області Росії і Кубань. Тому що культурний, військовий, оцей ідейний вплив українства буде настільки потужним, що почне хитатися Росія. Ну, тому що з'являється альтернатива на кордонах, а чого не можуть допустити росіяни. Якщо дивитися оцю всю історію Росії, вони завжди намагалися знищити альтернативу у себе на кордонах. Йдеться там в першу чергу там про Польщу, про Велике Князівство Литовське і так далі, і так далі. І тут я не розумію, на якій підставі вирішив пан Мельник, що Путін готовий зупинитися. Ну як він зупиниться? Вони ж включили в склад Росії Запорізьку та Херсонську області, Донецьку і Луганську. То поки вони будуть вважати, що вони можуть перемогти, вони будуть воювати. Це особиста війна Путіна. І тут ще накладаються і політичні моменти, що для Путіна потрібна перемога у війні, тому що це питання його і фізичного виживання як голови Росії, так ну і політичного виживання, тому що є Путін, і він буде продовжувати війну. Плюс ви повинні розуміти, що в Росії вже склалися клани навколо розпилу підрядів на військові, на виробництво ВПК і так далі, яким теж цікаво продовження війни. І тому говорити, що Путін готовий десь зупинитися, ну я дуже сумніваюся. Теоретично можливо, тільки в якому форматі. А я вам скажу, які вимоги будуть Росії щодо України. Це визнання окупованих територій, щоб віддали Запорізьку та Херсонську область, скорочення армії до 100 тисяч без важкого озброєння, нейтралітет та багато іншого. Я навіть не виключаю, що вони будуть вимагати Миколаїв та Одесу, якщо не увесь лівий берег України. Тому не слід ну, думати, що там щось відбувається. Єдине, коли вони теоретично можуть піти на перемовини, коли буде нанесений їм або економічна шкода, або військова шкода, така поразка. Ну от Україна вже пішла по правильному шляху. Ви вже бачите, що досить звичним для українців є явищем, коли прилітають ракети чи дрони по нафтопереробним підприємствам Російської Федерації. Оце вже серйозно.
Пане Тарасе, я більше вам скажу, коли зранку прокидаєшся, читаєш новини, а там немає новини про черговий приліт в черговий російський НПЗ, ти дивуєшся, а як так? Чому немає? Бо очікуєш, що має бути.
Звичайно, оце асиметрична війна, яка дає результати. Коли оці СБУшні дрони прилітають спочатку в порт Балтійський, на Балтійському морі, а потім в Новоросійськ, дивіться, вже росіяни визнають, скоротились на 30% експорт нафтопродуктів та нафти. А це реальні санкції проти Росії, реальні, а не віртуальні, що вони там їх обходять.
Удари по НПЗ – це дуже болісна в дійсності для них тема, тому що вони не можуть замінити обладнання на цих НПЗ, оскільки воно все західне. Якщо його міняти, його треба якось завозити, а це неможливо, тому що це великогабаритні товари. Потрібен західні фахівці, які повинні це монтувати. Ну і плюс менше НПЗ, менше палива як для сільського господарства, так і для армії, тому що армія ж в основному вона працює на дизелі. Ось це от нещодавно бачив я у себе в Фейсбуці, повісив такого українофоба, який, хоча народився у Київській області, є такий Несміян, він під ніком Ермюріт завжди виступає в цьому, в ЖЖ, так? Він там чітко вказує, що от дивіться, от куди б'ють українці. Вони б'ють зараз по НПЗ, які виробляють не тільки паливо, а й паливно-мастильні матеріали. Тобто, ну, змазки не буде просто як для Балтійського флоту, для Чорноморського флоту та інше. І сказав, що ну, це от реальна небезпека велика для росіян, тому що прикрити це неможливо, а знищення цих заводів призведе і для економічних вже проблем росіян, це правда, і для уповільнення російської військової машини.
Пане Тарасе, ми тішимося зі спроможності наших безпілотників, що авіаційних, що морських. Пам'ятаємо про чергову атаку на російський Чорноморський флот. І в тому своєму есе черговому, яке написав пан Залужний, він там робить акцент на тому, що, можливо, саме безпілотники, чи правильно я розумію, це моє запитання до вас, чи правильно я розумію, що генерал Залужний робить акцент на тому, що саме безпілотники можуть стати тим геймченджером, що змінять хід цієї війни? Ну, як під час Першої світової це там винахід кулемета все змінило. Чи може так бути, що саме ефективна, більш ефективна, більш масштабна використання безпілотників допоможе нам в цій війні росіян перемогти?
Ну, в Першу світову війну були танки, які змінили все.
А, танки, так.
Кулемети були, танки, до речі, це ж Черчилль вигадав. Вони що танками називаються? Тому що це була надсекретна програма, і вони назвали їх, ну, танк – це ж резервуар, перекладається з англійської мови. Що це ми тут штампуємо якісь резервуари, а в дійсності танки, які поміняли хід війни, тому що позиційну війну зламали в дійсності на Першу світову війну. А воно вже показує ефективність. От ви згадали атаки на Чорноморський флот. Ну, зараз у ГУРа і СБУ така гарна, здорова конкуренція, хто більше замочить кораблів Чорноморського флоту на Чорному морі. Тобто я розумію, що вони взяли виробництво і самі виробляють для себе дрони, і які от змінили взагалі історію в Чорному морі. Дивіться, наскільки Зі статистики зникли обстріли з калібрів Чорного моря. А росіяни просто їх бояться виводити в Чорне море. Оце показує, що асиметричними діями Україна може змінити хід війни. Тут абсолютно тут повністю слід підтримувати Залужного, так і підтримати в тому, що він там же пише, що у нас недостатньо сили, ну, в першу чергу живої. Ну, росіян просто більше, їх значно більше по кількості. І тут він правильно говорить, що механізація повинна бути і багато чого іншого. Він, до речі, пише там про те, що у нас негаразди з виробництвом зброї, тому що у нас монополізація ринку є. А я вам скажу, що має на увазі Залужний, а те, що Укроборонпром в нинішньому вигляді не спроможний виробляти тої кількості потрібної зброї, яка потрібна. Тому що він не створювався для того, щоб створювати зброю. Він фактично Януковичем, що створювався, щоб качати ресурси з оборонки. І тому Укроборонпром, я вважаю, що повинен бути ліквідований як структура. Його підрозділи, як Антонова, КБ Луч, Артема, КБ Малишева, повинні самі отримувати гроші від Міністерства оборони напряму замовлення. Їм не потрібні ніякі вказівки цієї прошарку людей, які не в біса не розбираються у виробництві зброї, і які приблизно 6 мільярдів гривень на рік витрачають на своє утримання. Це от всякі там наглядові ради, керівництва і так далі. Оце повинно бути зроблено. І приватники, звичайно, залучати, кредити їм давати, а це державні банки повинні видавати. На 60% банківської системи працюють на це. Національний банк повинен давати рефінансування під кредитування конкретних програм, затверджених урядом. Уряд повинен вирішувати проблеми з секретністю цих підприємств. Досі не вирішена ця проблема. У нас ледь у відкритому доступі їх можна побачити. Ось питання з оподаткування прибутку підприємств ВПК досі не вирішив уряд та багато чого іншого. Тому тут Залужний абсолютно правий, і Україна починає вже це реалізовувати. Перенесення війни на територію Російської Федерації – це питання виживання України, тому що ж росіяни не відчувають війну від слова зовсім. А коли будуть знищені оці слабкі ланки нафтопереробні підприємства, оце буде вже важко для них. Я б сказав, дуже важко.
Пане Тарасе, коли ви кажете про те, що не треба, ця немає потреби в цій от прокладці Укроборонпрому, да, що безпосередньо держава має у виробників замовляти, мені щось згадалася аналогія з тим, як ми медичну реформу робили, коли гроші ходять за пацієнтом, коли від того, скільки замовлень, скільки клієнтів, стільки грошей в тих всіх організацій.
Ну, я б тут не проводив аналогію з медичною реформою. Там і так теж багато питань стосовно медичної реформи. Тут зовсім інша аналогія, вона полягає в тому, що є структурне, ну от є КБ «Луч», так, є Коростельов, дай йому Боже здоров'я, конструктор, який робив стугни і робить Нептуни, там Соколи і та інші гарні речі, які знищують росіян. Ну, чи потрібно йому хтось, хто буде говорити, що треба робити? Ну, він сам це може організувати. Напряму від Міністерства оборони отримуєш замовлення, ось, і все. І не потрібно ніхто, хто буде там щось керувати ним і так далі. У нього є замовлення, він масштабує виробництво. Я от в його менеджерських якостях взагалі ніяк не сумніваюся. Це саме стосується приватних виробників. У нас є купа вже приватних виробників, і БПЛА, і українська бронетехніка, яка вже вийшла на серійне виробництво, Богдан, наприклад. От Зеленський говорив, що у нас вже 6 Богдан на місяць. Ну, це 70 на рік, рахуйте. Для української оборонки це вже, ну, така величезна серія. А якщо і по 20 будуть на рік на місяць робити, це вже буде крупносерійне виробництво, яке створює величезну кількість робочих місць по всій країні. Тому тут трохи інша ситуація. Тут все ж таки Міністерство оборони повинно більше визначатися. Плюс Міністерство оборони повинно фінансувати наукові розробки. Нам потрібна зброя, яка зараз ще не існує. Оці геймченджери, які зроблять ривок вперед, тому що росіяни теж не стоять на місці, вони теж експериментують зі штучним інтелектом, вони теж намагаються робити багато чого. Нам потрібно ліцензії купувати у того ж Ізраїля на виробництво різних гарних речей. Наприклад, ланцети, які активно застосовують росіяни, та форпости, це ж ізраїльські ліцензії, які вони купили ще в 2010 році. Тобто масштабувати виробництво, і тут ланка повинна бути. Є замовний генеральний штаб, є розміщувати замовлення Міністерство оборони і підприємства. І тут я не бачу, навіщо взагалі існує Укроборонпром, навіщо він потрібен.
Пане Тарасе, і трохи про Росію. Давайте повернемося до Путіна, до тих от проблем, які він всередині своєї країни може мати. Про що я? Напередодні жінки, так звані жінки мобілізованих, влаштували акцію по протесту в Москві, на Красній площі, прийшли в цей Олександровський сад покласти квіти до вічного огня. Причому всі ознаки того, що це вже масовий рух. Ну, тобто вони і анонсували цю акцію, вони мають своїх лідерів, вони мають свої символи, ті там гвоздіки, да, білі хустинки, вони мають свої гасла. При цьому чомусь все-таки їх ані не розганяють, ані з ними не працюють. Ну, в тому плані, що там же ж ФСБшники могли по квартирах пройтися і всім їх попередити, щоб не влаштовували подібне. Менше з тим, нічого цього немає. Чому так? Чому їх досі не задавили? І чи може це перерости в щось більш масштабне?
Ну, задавлять, не сумнівайтеся. Ну, пам'ятаєте першу чеченську війну? Там була теж комітет солдатських матерів, і вони там забирали солдат і так далі. А в другу чеченську війну вже тихо все було, тому що прийшли, поговорили, провели роботу. І де той комітет солдатських матерів? Тиша ж, бачите, тиша взагалі. І тому, звичайно, що якісь такі спорадичні рухи будуть, але росіяни вміють працювати з такими людьми, когось залякають, когось підкуплять. Тому я думаю, що я б не особливо тут не сподівався на те, що там розгул демократії і так далі. Ну, можливо, там спорадично той з'явився, але я думаю, що навіть для Путіна був би перебор, якби вони там кийками розганяли цих жінок.
Пане Тарасе, і наостанок спитаю ваших припущень, ваших розмірковувань щодо от цього ймовірного звільнення генерала Залужного. Все-таки іноземні ЗМІ продовжують цю тему качати, начебто все нові і нові подробиці щодо цього з'являються, менше з тим, так, інформації щодо от підписаного цього наказу президента ми так і не побачили. На вашу думку, чи побачимо, або ж це все завершиться нічим?
Ну, подивимось, чим це закінчиться. Проблема в тому, що, ну, чи має Зеленський право звільнити Залужного? Ну, має, він верховний головнокомандуючий. Але йому доведеться пояснювати суспільству, чому він зробив це. Досить багато пояснень, чи буде краще, чи буде, ну, чи хто краще буде і так далі. Тому що є висока довіра до Залужного, як і до армії. Він є уособленням армії. Ну, більш того, ну, на мою думку, Залужний вже давно переріс просто рівня головнокомандуючого. Він фактично вже, ну, частина українського національного героїчного епосу, фольклору я б навіть назвав. Дивіться, скільки пісень вже складено про Залужного. Я вже бачу, вірші йому присвячуються. Він вже така міфологічна постать, і тому, звичайно, що просто так от без пояснень важко буде його звільнити, без конкретних доказів, що так воно є. І там ще одна є маленька деталь, про яку часто забувають. А подання ж повинен подати міністр оборони. А от яка позиція міністра оборони, ще велике питання, так? І тому я вважаю, що там буде дуже багато в дійсності питань щодо звільнення Залужного, тому що ті, хто, ну, нашіптують Зеленському, що він там щось там політикою займається і буде, я думаю, що вони роблять ведмежу справу для Зеленського, тому що він, якщо він його звільнить, так, отак от без пояснень, він автоматично виштовхне Залужного в політику, навіть якщо Залужний просто піде і буде мовчати.
Тому що ну таке ставлення до людей. Так, я звичайно вважаю, ну не вважаю, що там, мабуть, він людина без недоліків, як і будь-яка людина, але ну він на рівні міфології вже в країні. Це повинні зважати теж при рішеннях, коли стосовно Залужного йдуть, тому що є довіра все ж таки в армії, є довіра у людей і так далі. Тому я думаю, це таке буде дуже непросте рішення, яке матиме беззаперечно наслідки.
Пане Тарасе, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політолог Taras Zahorodniy був на зв'язку зі студією 24.